На тренувальному полігоні розформованого «Беркуту» колишні спецпризначенці та два нових добровольчих батальйони «Слобожанщина» і «Харків-один». Нині вони спільно відпрацьовують військові навички.
Это боевые сотрудники, которые сейчас вот покажут они, они не стояли там по три часа, по десять часов, там неделю, две, месяц готовились, чтобы вам показать э, свой, скажем так, профессионализм. То есть это то состояние, люди со службы приехали, показали.
Бійці добровільного батальйону, за легендою, мають звільнити будівлю від бойовиків. Тепер в цій будівлі абсолютно безпечно, її повністю звільнили від терористів. Бійці батальйону добровільців взяли в полон двох бойовиків. Навчання завершено. Після повної підготовки батальйони Слобожанщини «Харків-один» відправлять до гарячої точки на схід країни. Разом із чоловіками проходить вишкіл і єдина жінка – Інна домогосподарка. Вдома на неї чекають двоє синів-підлітків.
Я проходжу вогневу підготовку так нарівні з ними. М, Так. Ну і як матеріальною частиною займаюся більше. Ну, а вогневу пі- проходжу.
Добровольці почали записуватися до батальйону два місяці тому. З новобранців сформували два підрозділи – «Слобожанщина» та «Харків-один». Спочатку новобранці допомагали міліції, охороняли громадський порядок та чергували на блокпостах.
На злобу дня ці були батальйони, так як е, трошки міліція була деморалізована. Зараз батальйони з патріотів наводять порядок.
З міркувань безпеки добровольці воліють не демонструвати своїх облич, проте охоче розповідають, задля чого прийшли у батальйон, прагнуть захистити рідну країну.
Місяць назад вступив до батальйону, е, маю патріотичний настрій. Е, Не хочу, щоб в моїй країні творилось безладдя та розповсюджувався бандитизм.
Я пришел сюда с гражданской жизни. Я пришел э, работать сюда, потому что здесь э, поставили задачу сделать порядок, сделать закон. Мне такая задача импонирует. Я оставил все свои дела.
Вже днями батальйони мають відправити до зони проведення АТО. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.